З тим, що там була дуже погана якість. Не знаю, чи зараз краще. Не так здається, що підвисає картинка. Хоча перевірив, інтернет гарний і зв'язок є. Чомусь пікселі висять. Чи як це воно там? Ну, побачимо зараз. Якщо буде погане зображення, то не буду вести трансляцію, бо це іздівательство, а не трансляція. Нікому воно не цікаво і в такому якості дивиться. Персик лежить. Він відпочиває у нас. Як я показував, це його всі мишки. Отак. Вистроєні. Він перед тим робив облік. Ми вигорнули багато, ну, напевно, третину з-під ліжка мишей. Він туди їх позакидав. Тепер так цікаво, що ми їх зложували на кучу. І він такий прийшов, типа, я не розумію, що тут відбувається, хто дозволив трогати моїх мишей. І не відходить від них, від цього стада. Що, персик, боїшся, що порозбігаються? Не порозбігаються. Далеко. <laughs> По квартирі.
Погано.
М?
Персику погано.
Погано?
Угу.
Та ні, я думаю, що щось. Сьогодні, до речі, от цілий день ганяв. Десь до 4 годин він практично не спав. Можливо, те, що днем не спав сьогодні, тепер вирішив здрімнути. А ми тут якраз почали мишей витягувати. Не думали виходити в ефір, але так було цікаво просто спостерігати за персиком. Захотілося поділитися цим, як він дивиться за мишами, слідкує, що відбувається. Вирішили показати персика. Але персик, ну, з нами, напевне, не погодився. Ліг он спить. Ти спиш? Сьогодні бігав цілий день. Ну, можливо, ще в нього він ж приймає ліки, тому якісь є процеси до кінця відбуваються, там ж процес одужання. Але сьогодні.
10-й день вже.
Що?
10-й день вже ліки приймає.
А, 10-й день вже як приймає ліки. Гарно себе поводив, бігав, пригав.
Да, в п'ятницю понесемо аналізи. Будемо здавати. Тому що у нас сьогодні був там одні ліки ми приймали 6 днів, другі ліки 10 днів. Оце якраз сьогодні був 10-й день прийому ліків персиком. І він, можливо, вони якось впливають на його стан. Ти куди? В шкаф? Куди зібрався? Персюнь. Вирішив. Вирішив. Що ти вирішив? Думаєш, де краще лягти?
Добрий вечір, нехай персик одужує.
Да, дякуємо вам. Не будеш за своїми мишками спостерігати? Що? Очі дивіться, які. Видно, хоче спати, хоче й погратися, бо зараз будемо складати ті миші ті. Не можуть же ж вони лежати вічно. Да, персик? Будемо ховати твої мишаки. Цікаво просто їх. Можливо, ще в тій кімнаті під диваном, але там диван низький, ну якраз мишка то туди пролізе, а як її звідти дістати, проблема така велика. І персик щось стурбований. Да, пишуть, що ти золотко. Звісно, золотко.
Одужуй, золотко.
Да, одужуй, золотко, одужуй. Одужуй, золотко, ти наше. А як, до речі, іде ну, трансляція? Що зараз по якості? Якщо... Нормально, так? Да? Угу, добре, бо перший раз вийшли і щось все висіло. Довелось перезапускатися, перезавантажувати все.
Ти хоч що? Сьогодні щось ні з того, ні з сього мені на руку кинувся, поцарапав. Зазвичай кусає, а це вже царапає. <laughs> Вирішив маніття внести. Да, Персик? Сьогодні. І лежить такий, спостерігає.
Опять хочеться попробувати.
Опять якість поплила. Да? Ну, вибачайте, я не розумію, в чому проблема. І тут і настройок як таких немає. Щоб щось понажимати, якісь фільтри поставити чи якимось чином покращити це все.
Тобі привіт передають з Токіо з Японії.
А, що ж? Ух ти, клас. Вам теж привіт з Петропавлівської Борщагівки від Персика. Від Персика. Фільтр включився.
Ага.
Так що,
Солоденький хлопчик персик, як ти?
Персик, тебе в Японії дивляться. Персик все добре, одужує, лікується зараз в процесі лікування, але одужує, вже бачимо по його поведінці, що краще робиться йому. Сьогодні ганяв. Вчора цілий день практично проспав, аж ввечері почав бігати. А сьогодні то зранку з 7 ранку до 4 годин дня він взагалі так себе активно-активно поводив. Активнічав, бігав тут. Що ти щось, Персьонь?
Всё. Получишь.
Зараз я получу, да?
Угу.
<laughs> Мисливець. Малий рижий мисливець.
Привіт, Персюня.
І вам вітання від Персика.
Кажу всім привіт.
Всім, всім, всім привіт. Хто нас дивиться в прямому ефірі, можливо, хтось буде потім дивитися у нас в запису. Так що відео залишиться на каналі. То що зможуть подивитися.
Да, кажу, Персюня, я вже цього закінчив приймати всі гіркі пілюлі сьогодні.
А, да, ці пілюлі всі були гіркі.
Да.
Він прям дуже якби супротивлявся. Ну, слово таке.
Угу. Але що ж робити?
Да, але треба приймати ліки, тому що ще залишилося три препарата, то він їх, да, то він їх, ну, так, без всяких проблем їсть.
Ну, це вже більше підтримуючі такі.
В капсулах там видав біля за щоку йому туди.
Ну, там Калмвет заспокійливе, Реналвет і Пренефра.
Видавлюється.
Це теж. Але в п'ятницю буде контрольна здача аналізів, лікар подивиться, чи приписувати ще персику, чи достатньо цього буде.
Ну, будемо дивитися вже до п'ятниці там. Зачекаємо.
Так, Оксана пише: ой, як добре, я бажаю персику і вам міцного здоров'я, я вас так полюбила, вашу пухнасту і чарівну родину.
Дякуємо, дякую.
Щиро дякую, каже Персюнечка, і ми всіх любимо, наших і глядачів, і підписників.
Да. Да.
Каже, всіх любимо, любимо і цьомаємо. Каже, дякую вам за підписку, за ваші лайки, за ваші коментарі і підтримку. Персюнечка каже, це нас надихає на творчість, на нові ролики.
Угу. На нові звершення.
Угу. І каже, і взагалі нас тримає оце, да?
Угу.
Так що, Персюня, ми дуже сильно надіємося, <laughs> що в п'ятницю лікар нам скаже, що все добре і не треба ніяких додаткових ліків. Да, Персюнь?
Представляєш, не потрібно буде ліки додаткові пити.
Ну, це ми надіємося. Дуже на це.
Надіємося, да.
Паштетик, коротше, персик не дуже.
А, давали от Монж,
Оцей, Реновет це для хворих котів з нирками.
да, Ренал, то не хоче їх їсти. Він одну баночку отут 4 дні їв.
Коротше, щось сьогодні ми його не дали.
Ну, тобто, і нема такого якби захоплення, як раніше було, що він їв оці Ветлайф, Струвіт, паштети з задоволенням прям їв, але потім вже ж відмовився від них, місяць їх не їв.
Привіт.
Вирішили, що буде їсти інший вологий корм. Ну, оце Монж перевести, ну, спробувати його перевести. Ну, там відзиви про нього гарні, і склад в нього гарний, італійський корм, але він його не їсть.
Ну, типа, їв, короче, так, нехотя, типа, щоб типа, нас не розстроїти, оце якось, не знаю, понімав, що ми ходили над ним, що поїж, да поїж, то він є.
То ми. Да.
То ми вирішили поки не купувати. Так, нам написала Оксана, ваші ролики продовжують життя.
Дякуємо. Дякуємо, Оксана.
Геннадій Тигруня так обрав коментарі. Сергій пише, он все понимает, когда слушает, то ушками шевелит. Угу. Та все він розуміє.
Він більше, я замітив, якщо з ним говориш, і він лежить отак, оце ж він не спить, він просто лежить. І коли щось йому не подобається, то він починає рухати хвостом. Ну, зараз здається, що все в порядку, не шевелить хвостом. А коли з ним балакаєш, там, може, його там за щось свариш чи щось йому роз'яснюєш, і йому це не подобається, то він починає хвостом <laughs> шевелити це.
Угу. Шевелити, лупити.
Лупити так, якщо на підлозі лежить, то такий звук тук-тук-тук-тук. Вообще такий.
Я думаю, міг би говорити такими матів би <laughs> наступить би про себе. Трьохітажний. Так, Геннадій написав, тигрюня. Трісюнечка, ти тигрюня.
Так.
Дякуємо за компліментик.
Да, дякуємо, дякуємо. Ну, зараз, здається, все подобається, тому що хвіст он там закрутив, не шевелить ним.
Ну, але він все рівно, не знаю, такий. Чуть-чуть побігає, сили немає.
Ну, хворобливий ще він, да.
Все-таки якусь ліки добре.
Він не активний. Це прям сьогодні говорю, що порадував, що гарно так грався днем.
Угу.
Але от під вечір став, хоча б ми ліки даємо.
Тут цікавляться, косметичку матусі відкрив.
Яку косметичку?
Конечно.
А там твоя косметичка?
Ні, там не косметичка, там це типа там міні-аптечка така лежить, серветки.
А,
Пилочка таке екстрена, необхідна <laughs> штука.
екстрена необхідна допомога.
Да, пилка.
Да, за пилками він полює. Любить ними гратися.
Не знаю, запах його щось приваблює.
Я думаю, структура вона ж така шероховата.
Персик, що со мною робите? Дайте мені поспати оце.
Я ж говорю, що не спить ще.
То знайшли якусь тут цяцьку і манить, і манить.
Так? Що фільтр включити? Що? Зараз треба щось міняти.
Яку оту. Що він тут? Яку оту, що персик хвостиком махав? А те, що на відео, де він на косметичці зверху лежав? Ви цю маєте на увазі?
А, то, да, там вскривав, пробував, там відео, да, я вспомнив, там місце таке, що іншого місця не було, де лягти, отак щось там відео було.
Зубами, да.
На спинки дивана він там мостився ж на нього, вмостився, так. Так, да. Довелося звідти прибрати. <laughs>
То ж персик. Нефіг оце <laughs> косметичка махає.
Якщо йому щось не подобається, то да. Я поняв, що за косметичка. Це відео було таке там.
Так, нам Джеремі написав, дай Боже.
Дякую і вам.
Коли злий був. Угу. У нас персик більшу частину свого часу життя він злий.
От дивіться, от зараз ми з ним балакаємо.
Такий він.
Хвіст його.
Персик, я не злий, я просто такий мене характер.
Персик, давай вставай. Пішли ліки приймати.
Ага, каже, значить,
Бачите, як розуміє.
не хочу. Ви мене не надурите, сьогодні вже було. Ну.
Це типа сховався все. Тобто розуміє.
Стрім кота, да, стрім кота.
Так.
Це канал кота, стрім кота.
Стрім кота, да.
Заходьте на канал, там відео, да, відео про життя котика, шорти з приколами.
Багато що про кота.
Він у нас зараз хворіє, то він неактивний, то ми його не рухаємо.
А звучить так стрім кота.
Ага, да.
<laughs> Стрім кота.
Да.
Котострім. Персика такий хвіст пушистий.
Рыжик какой. Не пригай, кіт.
Не подобається.
Квартира кота, кайфує, медитує, да.
Так.
Стрім кота цього.
Давай тобі назад положу хвоста.
Персик такий каже, ви бачите, наскільки я крутий кіт, я наняв собі двох шкіряних. Вони от цього, мої менеджери. Каже, роблять всю роботу.
Угу.
А я їм мурчу за це. Не чіпай його за
Годують, гладять.
Да, краще. Так що, бачите, надо, каже, Персик, вміти в житті оце устроїться. Щоб тебе тут були і менеджери, і обслуга круглосуточно.
Угу.
І стріми, каже, ведуть. Каже, а в мене моя задача бути красавчиком.
Да.
Да, а любі непонятні ситуації оце лапою, лапою, да? І хвостом. Все, не чіпай його.
Та йому подобається.
Не чіпай.
Або не подобається.
Не чіпай, бо зараз тобі.
Так а що лапу опустив, бачите?
Все.
Лапу ж опустив.
Ага.
Закинь її назад туди.
Ви його мільйони, да? Ви його мільйони. Мільйони, мільйони, да, мільйони.
А міньйон.
А, ну, бачите, аж оговорочка по Фрейду. <laughs> Ми його мільйони.
Ага.
Да. Мільйони, мільйони, каже Персик. А мама думає про мільйони, да? Як оце б заробити мільйони, щоб оплатити Персикові счета.
Ага.
Кому що?
Заспаний такий. Що ти такий заспаний, персик?
Він не спав сьогодні, він щось вчора взагалі спав цілий день, не рухався.
Да, зазвичай
А сьогодні навпаки, ми просто там активнічали по квартирі, то ганяв сьогодні, аж перекидався.
є два відео зняв, то завтра їх виложу. Там про сьогоднішній день.
Привіт із Южноукраїнська. Привіт, привіт.
Привіт.
Каже, Персик передає вітанечка.
І вам привіт.
Оксана написала, ви найкращі шкіряні. Дякуємо. Каже, Персюня, ми стараємося.
Закрутився. І спить тут. Це вночі він спить от на цьому місці. Йому більше нема де спати.
Бо біля мамки, біля мамочки.
Да, і в шкафу. І в шкафу на своїй полиці, там, де я показував, то полиця. Вже все, це полиця його вже, там моїх речей немає. То світера вже персикові, кофти теплі персикові, це вже все. Тобто, хоча в тому році отак постелили, да, він хоба ну, речі на іншу полку, він вискочив, поспав, поспав на свою, опять на мою вискочив. Потім знову поміняли місцями. Поспав, поспав на тій полиці, що була моєю, вискочив опять на мою. І так щось вийшло, що Пригав, пригав, потім зупинився, вже спав на тій верхній полиці. А це влітку в шафу не залазив, напевно, йому жарко було. Це почало холодати десь з вересня місяця, почав залазити в шафу. І опять на мою полицю, на свою не залазив. Ну, залазив, бо там лежали його мишки, іграшки, то він там залазив, їх знімав, грався. А тепер вже вирішили опять. Там я речі вже забрав звідти, хай спить на тій полиці.
Афанасій Красилів написав подобайку Потапа. Дякуємо, каже Присюнечка, дякую щиро-щиро.
Дякуємо.
А ну не шуміть біля кота, тихіше, будь ласка.
<laughs>
Та, ви думаєте, цього, кіт так хоче спати, йому байдуже. При тому, що цього він хоч там в 11 годині буває, що він сам вже лягає, такий, типу, все, давайте спати.
Да, а о 7 ранку замітив, там за пару хвилин до будильника, зараз о 7 встаємо, вже починає ходити по нас, сідає на тумбочку з моєї сторони, починає мурчати, я його починаю гладити, ну, відповідно, вже прокидаємося.
І при тому, що коли він там встає там вночі, обходить там тихесенько так, да, щоб не чули, там походить, поїсть, там поп'є і назад лягає. Але під ранок, коли хоче нас розбудити, <laughs> він принципово починає пригати, коротше, ходити туди-сюди.
Він пригає, прям пригає.
По мені, по чоловіку. Пішов в шкаф, полежав, полежав, коротше, обратно оце. І це починається з 5 утра, типу, цього.
Бо вночі от там не чути, як він встає. Там чути буває, прокидаєшся, чути, що корм гризе, ну, хрумтить, або воду п'є. Ну, чути, як цей.
Оксана пише, завдяки вам в мене є і Персик, і Василь. Якось так. Два хлопчика, але я таких бешкетників ще не бачила. Ой, круто.
О.
Що маєте два бешкетники, два хлопчика, каже перед Персичку. Дуже приємно.
Да.
Передає, каже, вітанечко.
Тоді від персика персику і Васильчику вітання.
Да. Бо чоловік у нас Роман Васильович,
<laughs>
а Персик Percivald Романович виходить. Percivald. Так що у нас вдома і Персик,
Угу.
і до Василя є трошки відношення.
Так що якось так. Ну що, ми ще цього, 2 хвилинки побудемо в ефірі.
А то він дійсно спить, ми <laughs> сидимо.
Да, будемо завершувати ефір, так що, якщо є запитаннячка, пишіть запитання. Будемо зараз старатися трошки в ефіри виходити, бо не виходили в ефіри, бо персик, да, погано почував себе, хворів, ми це не знали, що з ним постійно з тими аналізами, то не виходили в прямі ефіри.
Персик хворів, ми не хотіли.
От, а зараз будемо, ну, старатися так само. Понеділок, середа, п'ятниця о 8 годині виходити в прямі ефіри, да.
Можливо, раніше побачимо.
Що ти казав?
Ну, побачимо, що там по відключенням світла, як треба орієнтуватися.
Да, того що то сьогодні, да, мали годину назад відключили, ну не відключили, щось перенесли. Може, зараз відключать о 8. Може, я щось там не додивилася з тими графіками.
На жаль, зараз такі реалії.
Угу. Так що, каже, Персюня, такі пироги. Коротше, Персик переоблік провів мишей, подивився. Василь, батько чоловіка. Роман Васильович, чоловік. Дід <laughs> Персика. І смішно, і грішно. Не сприймайте все, ну, буквально і якби всерйоз. Да, Персюня? Каже, бо ми такі, каже, вроді серйозні, вроді чудаки.
Да. Зараз без сміху неможливо вижити.
Да.
Дуже підтримую.
А, тоді я спокійна.
<laughs>
Так що так. Ну що, на цій чудовій ноті будемо прощатися. Всім дякуємо, хто завітав до нас на стрім.
Хто не підписаний, підписуйтесь, заходьте до нас на канал, там багато прекрасних відео, думаю, щось вам сподобається.
Да. Смішних,
Поставити свій лайк. <laughs>
чудних. Написала, що у вас гарне почуття гумору. Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Стараюсь.
Всім добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті. Від Персика особливе вітання.
Каже, всім дякую.
Он хвостом помахав, погодився.
Цьоме, цьоме, цьоме.
Да. Всім пока.